Стопе! У Парі Сен-Жермен досі числиться російський воротар Матвій Сафонов, який публічно ніяк не висловлювався щодо вторгнення, окупації і терору, який Росія влаштувала в Україні. Невже Забарному доведеться ділити роздягальню із представником країни ворога? Сам Забарний на цю тему поки що ніяк публічно не висловлювався. Чутки приписували йому ультиматуми, мовляв, або Сафонов, або я. Вірити чи ні – справа кожного. По факту ж, ПСЖ підписав одного з найкращих і при цьому ще молодого французького голкіпера. Люка Шевальє із Лілля обійшовся парижанам у понад 40 мільйонів. А от кого тепер парижани продадуть? Баночника Сафонова, Доннарумму, який провів найкращий сезон у кар'єрі, чи може обох? Відповідь дізнаємося протягом найближчих тижнів. А як ви гадаєте, були у Забарного вимоги щодо продажу Сафонова? Чекаємо на ваші думки у коментарях.